Небо на замку. Украина цілковито закриває свій авіапростір для всіх російських літаків. Таке рішення ухвалив Кабмін. На засіданні був Ігор Кримов. Маємо живий зв'язок. Ігоре, як пояснили своє рішення міністри?
Вітаю, Віто. Сьогодні стався черговий сплеск війни авіасанкцій між Україною та Росією. Та не пускає наші літаки до себе ще від кінця жовтня. І от сьогодні Київ робить крок у відповідь. Під заборону втрапляють не лише прямі російські рейси, а ще й транзитні. Жодного російського літака в українському небі не буде. Ще й через те, як сказав Яценюк, що Росія може використати наш авіапростір для провокацій.
Уряд дає доручення Украероруху відповідно до норм міжнародного законодавства повідомити Російську Федерацію про те, що російські авіакомпанії і російські літаки більше не мають права використовувати український авіаційний простір.
Сьогодні «Газпром» заявив, що зупиняє постачання газу в Україну. Передплата скінчилася, а нові гроші не надійшли. Ігоре, що кажуть про це в уряді?
Так, Віта, казала сьогодні на кабіні і про газ, тільки от це не Росія припиняє нам його продавати, а ми відмовляємось його купувати. На тому наголосив прем'єр.
Урядом прийнято рішення доручити «Нафтогазу» зупинити придбання російського газу. А то вони переплутали. Це не вони нам не постачають газ, це ми у них не купуємо газ. Зроблено це в першу чергу у зв'язку з тим, що пропозиції, які надійшли від наших європейських партнерів, цінові пропозиції, набагато кращі, ніж пропозиції, які від східного сусіда.
Нагадаю, що у понеділок міністр енергетики Демчишин казав, потреби в російському газі до кінця року, напевно, немає. Мовляв, у сховищах палива і так задосить. Віто.
Дякую. Це був Ігор Кримов із засідання Кабміну.